Доброго дня, шановні аграрії! Перед вами культиватор ВЕПР п'ять і п'ять П С нуль один. Так званий скелет культиватора виконаний з профільної труби сто на сто шість міліметрів товщиною. Рама культиватора виконана з труби вісімдесят на вісімдесят шість міліметрів товщиною. Спереду опорні колеса йдуть двісті двадцять п'ять міліметрів шириною. Основні транспортні колеса чотириста міліметрів шириною. На гідроциліндрах обладнані стопора. Має чотири ряда стійок. Стійка йде bellota двадцять п'ять на двадцять п'ять. Катки виконані з полоси, полоса йде вінтова. Ззаді їх буде два штуки. Обладнаний системою гідравліки та світловідбиваючими елементами, стопами, катафотами. І за катками стоїть двохрядна пружинна борона. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат, звертайтеся з номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео.